В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 24 жовтня, Міжнародний день ООН, який був створений саме цього дня, 1945 року. Саме 24 жовтня сталися дві наймасштабніші аварії в історії космонавтики. На космодромі Байконур спочатку 1960 року, а потім 1963-го вибухнули дві ракети. Загалом загинули понад 100 чоловік. А 24 жовтня 1991 року Верховна Рада України проголосувала за без'ядерний статус нашої держави. Житомирщина має одну з найбільш чисельних польських діаспор в Україні. За її сприяння в обласному центрі нещодавно почала діяти ще одна польська школа. Репортаж про неї далі.
Zaczynamy od kodeksu szkolnego od uczniów.
Uśmiech jest niezmiennym w modzie, więc uśmiecha się na co dzień.
Так розпочалася презентація нового навчального року у школі знань про Польщу.
Багато читаємо, пишемо, історію вивчаємо.
Там свята різні.
Мені більше подобається спілкування.
Зараз дізнався про історію Польщі, про Мєшка І, Болеслава Хробрego, Отона III.
Для гостей свята учні школи знань про Польщу підготували пізнавальні розваги, концерт, виставу за мотивами стародавніх легенд Кракова. Добра дівчина, ненажерливий дракон та мудрий король говорять польською. Навіть ті, хто ще не вивчив мову, зрозуміли, що казка про мир, запорукою якого є толерантне ставлення один до одного.
В цьому році взагалі нам пощастило, до нас в організацію приїхав пан Роберт Степанюк, історик з Польщі, і тому діти, коли приходять додому, зазвичай вони розказують дуже багато різноманітних легенд, пов'язаних з історією. Це дуже мене тішить.
Dusił całą noc w śmietanie i zjadł rano na śniadanie.
Відвідування дітьми школи знань про Польщу, яка діє на базі загальноосвітньої школи номер 36 для найчисленнішої в Україні польської громади Житомира, має велике значення.
Я маю польську національність, тому я вивчаю польську мову і польські традиції.
Хочемо далі навчатися, розвиватися. Є багато можливостей, різні екскурсії. Ми дотримуємося традицій, свята святкуємо, ще пішло з наших бабусь, прабабусь. Нам це насправді цікаво. Ну і так ми духовно збагачуємось.
Традиційно захід завершився полонезом та частуванням польських національних солодощів. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У Житомирі вийшла книга «Герої не вмирають» з документальними розповідями про земляків, які героїчно загинули на фронтовому Донбасі. І ще про особливі події і факти у житті нашого краю. В області пошуковці відкопали радянський літак часів Другої світової. На полі за хутором Шевченка Романівського району місцеві багато разів знаходили металеві уламки. На обласний конкурс «Краща книга року» надійшли 34 книги. Переможці конкурсу будуть названі до Дня української писемності. Завтра в агроекологічному університеті відбудеться День кар'єри для абітурієнтів. 4 листопада сесія обласної ради розгляне зміни до бюджету Житомирщини на поточний рік. Сподіваюся, ваша родина вже оформила собі житлову субсидію. В Україні це зробили майже 6 мільйонів сімей. А з листопада почне діяти 12-місячна розстрочка на оплату комунальних послуг. І до інших особливих подій в Україні і світі. Наступного року на обслуговування та виплату боргів України піде 31% усіх витрат державного бюджету. Міністр фінансів України Данилюк заявив, що Україна може підняти пенсійний вік і без вимог Міжнародного валютного фонду. Прокурору сил АТО Кулику пред'явили підозру у незаконному збагаченні. Росія відмовила Україні у видачі політичного в'язня Олега Сенцова. З Києва до Харкова почав курсувати двоповерховий пасажирський потяг. В Україні почали офіційно продавати суперсучасний iPhone 7. Перед виборами президента Сполучених Штатів Америки, які відбудуться 8 листопада, Хіларі Клінтон значно випереджає за рейтингом Дональда Трампа і має хороші шанси на перемогу. І ще про незвичайне. Американська IT-компанія Nudget перевірила рівень бактеріального забруднення предметів, якими щодня користуються офісні працівники. Результати дослідження вразили. Виявляється, комп'ютерні миші, клавіатура, сенсорні екрани, електронні пропуски тощо набагато брудніші, ніж предмети, які традиційно вважаються джерелом небезпечних мікробів. Зокрема, друге місце за кількістю бактерій на квадратний сантиметр посіла клавіатура. На клавішах у 20 тисяч разів більше мікробів, ніж на туалетному сидінні. Третє місце у комп'ютерної миші, а найбрудніший – електронний пропуск. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.